Яка ж це краса! Видихнув Зенас, коли потрапив до наступного світу. Я напівсліпий. Я бачу квіти й водоспади, величні дерева, срібне місто, але все розпливається. Кольори постійно змінюються, неначе вода. Зараз іде дощ, і вітер пахне парфумами. Це, без сумніву, місячна тінь, де мешкає Азура. Зенас мав рацію, і що вражаюче, він навіть отримав аудієнцію у королеви сутінків і світанку в її палаці Троянд. Вона вислухала його розповіді і з посмішкою розповіла йому про прихід Нереварина. Мій вчитель вважав місячну тінь такою прекрасною, що прагнув залишитися там напівсліпим і назавжди, але знав, що мусить рухатись далі і завершити свою подорож. Він описував ландшафт із темними покрученими деревами, виючими духами та клубами туману. І я подумав, що він, можливо, потрапив у мертвоземлі Мерунеса Дагона. Але потім він швидко додав: «Ні, я більше не в лісі. Був спалах блискавки, і тепер я на кораблі. Щогла порвана, екіпаж зарубаний. Щось наближається через хвилі і... О, боги! Зачекай, тепер я в темному підземеллі, у камері». Він був не в мертвоземлях, а в Хисті, кошмарному домені Верміни. Ще декілька хвилин він бачив блискавки, а реальність змінювалася завжди на щось жахливіше і моторошніше. Темний замок в одну мить, лігвище ненажерливих звірів у наступну, залите місячним сяйвом болото, труна, де його поховали живцем. Страх переміг мого вчителя, і він швидко перейшов до наступного світу. Я почув його сміх. Тепер я відчуваю себе як вдома. Моріан Зенас описав мені нескінченну бібліотеку, полиці, що тягнулися у всіх напрямках, стос за стосом. Сторінки гойдалися на містичному вітрі, якого він не відчував. Кожна книга мала чорну обкладинку і була без назви. Він нікого не бачив, але відчував присутність привидів, що рухались між стелажами, гортаючи книги та вічно шукаючи знання. Це був апокриф, домівка Гермеуса Мори, де можна знайти всі заборонені знання.